Вітаю, Терези! Це ваш таропрогноз на тиждень з 28 квітня по 4 травня. І так, Терези, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам звернути увагу. Нагадую всім, розклад загальний. Тому щитуйте енергетику карт, дивіться знаки, підказки і так далі. І так, Терези, дивимось. Понеділок, 6 кубків, вівторок, сонце, середа, дурень, четвер, 6 пентаклів, п'ятниця, королева мечів, субота, лицар мечів і неділя, двійка мечів. Початок тижня дуже таки позитивний в Терезів, буде говорити про якісь позитивні емоції, про те, що нас повертає думками десь в минуле. Можливо, ми зустрічаємось з людьми з минулого. Шість кубків буде говорити нам про думки, про емоції, про те, що ми от думаємо, як нам було, наприклад, добре в дитинстві, як нам було добре, коли ми навчалися в школі, в інституті, в училищі і так далі. Тобто карта, вона і так і називається задоволення. Ви відчуваєте емоційне задоволення. Можливо, ви зустрічаєтеся з людиною, з якою ви не бачились 10 років, 20 років, ви відчуваєте таке емоційне наповнення. Можливо, ви їдете в гості до батьків, до бабусі, дідуся, зустрічаєтесь там гарно, згадуєте якісь моменти з дитинства, школи і так далі. І от будете приємно так спілкуватися і насолоджуватися оцим спілкуванням і цими згадками. Вівторок, карта Сонця, дуже позитивна карта. Карта буде говорити про якусь реалізацію, про приємні емоції, про те, що людину осяює, да, в якийсь момент. Тобто до вас приходить осяяння якоїсь ситуації, яку ви до цього часу не бачили. Тобто щось у вас не вдавалося, щось не получалося, і вівторок от у вас приходить осяяння. У мене не получалося, наприклад, якась ситуація, бо я не звернувся до людини, з якою я навчався. Да? От приходить в голову таке сяйво, і ви осознаєте, чого це так воно сталося. Взагалі карта Сонця дуже позитивна, це приємні емоції, приємне спілкування. Просто от день буде проходити у максимально позитивних енергіях. Якщо ми вже говоримо з позиції сонця, сонця в нас вже буде багато, тому звертайте також увагу на те, що от просто можна підгоріти і загоріти, то на це також варто звернути увагу. Середа в нас карта дурня, початок чогось нового, обнулення якоїсь ситуації. Ми починаємо з чистого листа. Ми йдемо на нову роботу, ми починаємо навчання, ми хочемо розпочати якийсь проект, ми хочемо розпочати нові стосунки. Дурневі потрібен досвід, він хоче пізнавати світ. Для цього він, наприклад, хоче і знайомства, і нових робіт, і нових навчань, нових вивчення язиків і так далі. Тобто для нього весь світ відкритий, йому нічого не страшно, і в середу буде от у вас такий стан, коли ви захочете, можливо, розпочати щось в своєму житті. Можливо, ви будете спілкуватися з такою людиною, яка от буде от відкрита, можливо, навіть поводити себе трошечки як дитина. Четвер у нас 6 пентаклів буде говорити про те, що в четвер ви можете отримати якісь фінанси. Фінанси до вас можуть прийти неочікувано для вас, тобто це не зарплатня, яку ви чекаєте, це якась премія, якась надбавка, якісь кошти, які просто прийшли до вас неочікувано. Карта може говорити про те, що вам хтось поверне якийсь борг, те, що, наприклад, дуже довго стояло, не продавалося, раз і продалося. Про те, що там, наприклад, ви знайшли якісь фінанси свої, про які давно забули. Да? Карта буде говорити про те, що в цей день дуже добре було б, якщо ви стали благодійником і десь от комусь, хто у вас, наприклад, потребує цих коштів, просить, або от є в нас такий день, коли ми хочемо от задонатити собачкам, військовим, кимось діткам хворим. Тобто шість пентаклів буде говорити про те, що в цей день також добре побути благодійником, і Всесвіт за це вам надасть ще більше. Далі 3 дня в нас йде карти мечів, карти вашої стихії. Буде говорити про те, що ви будете знаходитися в своїй стихії, але королева мечів, що королева мечів, що лицар мечів може говорити про якусь ситуацію різкості, колкості, про комунікацію з такими людьми. Або це знову ж, я повторяюся, буде ваша енергія в ці дні. Королева мечів – це в нас близнюки, терези або водолії. Це спілкування з такою жінкою. Можливо, ви будете з нею комунікувати, можливо, будете звертатися за допомогою. Або ж ви будете на своєму місці, якщо мене дивляться дівчата, холодні такі, знаєте, стримані, з аналітичним своїм розумом, будете все контролювати, до всього будете підходити з холодною головою, ну, от проявляти себе так, як ви проявляєте себе в житті, не піддаватись ніяким емоціям і так далі. В суботу лицар мечів буде говорити про швидкість дій, про різкість дій, про те, що, можливо, вам потрібно буде вирішувати якісь питання занадто швидко. Якщо ви в суботу, там, наприклад, не хотіли нікуди їхати, нікуди йти, карта буде говорити про те, що вам потрібно буде це зробити, потрібно буде бистро зібратись, бистро проаналізувати, бистро вирішити, Лицар мечів — це одна із найшвидших карт в колоді, тобто день може пройти занадто прям в таких швидких діях. Знов же може бути і якась агресивність, або ви, або по відношенню до вас. Тому звертайте увагу, що така можлива ситуація у вас в суботу. І неділя в нас двійка мечів. Буде говорити про те, що ви можете стати перед якимось вибором в неділю, який буде даватися вам важко, який ви не захочете робити. Для цього потрібна емоційна рівновага, для цього потрібен спокій, обдумання всієї ситуації. І в суботу бажано, ну, звичайно, це рішення не приймати, обдумати все, знову ж таки, зважити все за і проти, але знайте, що якщо ви будете дуже довго витягувати з цим рішенням, ситуація може змінитися не в кращу сторону для вас. Тому зважте все за і проти і прийміть все ж таки правильне рішення по двійці мечів. І так, давайте подивимось пораду для Терезів на тиждень. Все ж таки зробіть цей вибір. Вибір вам треба зробити однозначно, прислухаючись до свого серця. Бачите, тут треба проаналізувати і відключити емоційність, а тут карти кажуть, що вибір зробіть, прислухаючись до свого серця. І карта у нас старшого аркана буде говорити, що ця карта важніша за оцю. Тобто в неділю рішення не приймайте, зважте і все ж таки от зробіть. Вибір, він піде, я так думаю, вам на користь для вашої душі і для вашого подальшого майбутнього. І так, Терези, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!